Ще раз добренького деньочка. Пополивала травичку, тому що я вчора її посіяла, посипала карбамідом. Я і вчора поливала, і оце зранку встала, полила. Прийшла глянуть, як мої морозники, і виставила три кашпо, <laughs> щоб закалялися еустомочок своїх. Ще ж в мене є посаджених два великих кашпо, треба теж винести. Гляньте, подивіться, вони з вами вітаються. Подивіться, ці, що я вчора посадила. Гляньте, яка краса, я в теплиці йду. І я, треба рукавиці, я не вдіваю. Бачите, були морози, вони трошки треба ножичками це пообрізати. От такі квіточки у мене гарнюні. І буду вже я починати, кажу, загартовувати свої ці еустомочки. От, отако треба ставити, о, щоб вони, бачите, буду виставляти, хай вони привикають, хай вони загартовуються. Дивіться, який гарненький вже куточок. Правда? Дуже красиво. От. Кажу, у мене ще є багато морозників, можна було б тут насадити, ой-ой-ой, скільки. А он, дивіться, гіацинтики мої. О, що то значить, в теплиці тепло, вже перецвіли, а тут он тільки починають. Отут пропав один, бачу, нема. Бачите, оце мої гіацинтики. Тут нема, і отут ще два було. І тут, мабуть, два пропало, я думаю. Все, все треба руками. Коніка дуже красива, вона, це світло падає то так, а так вона отут, отако. Бачите, темна, темна. Оце треба трошечки тако підрівняти, тако цього кущика, щоб не для гіацинтів. Завтра, я в неділю не роблю нічого. Ну, в теплиці, звісно, я тільки що полила капусту, я вам показувала з теплиці новинки. Зараз я притащу ще два великих тих кашпо. А ще у мене тут є, дивіться, тоді, як мене той мужчина обрізав виноград, от, він мені обломав два морозники рожевих, два паростки таких великих, знаєте. І я взяла ті паростки і посадила, думаю, що буде, і поливаю. І зараз вони политі, дивіться, ростуть. Значить, в мене буде ще два кущики. Ой, як красиво буде. Трошки. Це такі вони після зими ще ці кашпо стоять. Тут росли ж ці хризантеми. О, то я думаю, тако посажу. Посажу, і будь-що буде. І ви дивіться, уже вони не хилитаються, уже бутончики побільшали. А це що тут? Бутончик теж, бачите?
Взяв, наступив, ну він не бачив, вони ще тоді були маленькі. От. Отаке полила тут травичку, пострижена вже, гляньте, яка гарна в мене. Вчора посипала карбамідом, але тільки до цього. Дивіться, позрізали абрикоси, тому що абрикоси, хвороба напала, моніліоз. Оце оставили, і то там треба його зрізати. Боже, хоч би знов пташку не... Ні, десь полетіла. І це не можна арматури витягнути. Так, ну, вона закопана 40 сантиметрів в землю. То я не знаю, як це її достати, чи буде вже так стоять. Дивіться, ламлайт мій на бутончиках весь. Полярний ведмідь, оці. Оці щось вони у мене, я не вмію з ними обращатися. І хочу подивитися, хочу я подивитися на цього. Розпускається. Княжики прокидаються. Дивіться, візьму грязною рукою телефон. Дивіться, ну. Бачите? Це цвіт, я його не обриваю, хай собі падає. Ух, гляньте, ну. Клас. Троянди майже нема. Заплило, ви гляньте. Оце ж все, оце все, це все княжики. Тут рожевий, я вам показувала. Троянда то розпускається, але хто їй дасть розпуститься. А це лимонний. Ну, ці так якби в мене зацвітали пізніше, є бруньочки. Є бруньочки, але ще мало, вона пізнішенька чуть-чуть. Десь вона на днів 10 пізніше. О, гляньте. Бачите, які руки, йду я митися руки, йду я в хату. Зараз винесу ще два кашпо. Я вже така рада, що вже трава почала рости. От. Але щоб не вигрібати, у мене ж каліфікатора того немає, в мене 120 квадратів у мене газона. Тут і там, і там далі. От, то це. Я взяла машинку і машинкою. І гляньте, як повибирала все сухе. І тепер полила була крепко, посипала карбамідом. От, не сильно, так як мені сказали дівчата з «Зеленого світу». І до цього стовпчика ще раз пролила сьогодні. Я пролила до кінця. Щось в мене з моїм поливом, не знаю що. От, і дивіться, полярний ведмідь теж на цьому, на бруньочках весь. Мабуть, його тут треба ще підрізати, я знаю. Слухайте, рука не піднімається різати. Що того кущика, що того. Добренько, на цьому все. Йду я витягну ще два тих, це по-настоящому їх треба тащити, бо вони великі. Ще два кашпо, і хай вони привикають до двору. На ніч будуть забиратися. Всім гарного дня, мирного неба, всім всього найкращого, щоб все було у вас дуже добре. Пішла. До слідуючого відео.